Це дуже і дуже гарно. Одна з найвідоміших різдвяних пісень у світі, по суті, українська за своїм корінням. І як гарно, що зараз на цьому наголошують. У Нідерландах під час концерту всесвітньо відомого диригента і скрипаля Андре Ріє співачка українського походження Анна Рекер виконала «Щедрик» Миколи Леонтовича. Андре Ріє сказав, що завжди думав, що Carol of the Bells – це американська колядка. Але, додав він, у моєму хорі є дівчина з України, і вона підійшла до мене і сказала, що це українська колядка. Будь ласка, Андре, дозвольте мені заспівати цю пісню для моїх людей вдома, бо їм дуже важко. Я відразу сказав: так, сподіваюся, ви всі згодні, сказав Ріє, представляючи пісню і її виконавицю. «Щедрик» – всесвітньо відомий хоровий твір українського композитора Миколи Леонтовича, створений на початку ХХ століття. Після гастролей хору Олександра Кошиця у Європі в 1919 році та у США у 1922 композиція набула міжнародної популярності. У 1936 році американський композитор українського походження Петро Вільговський створив англійський текст до твору. Саме його версія «Carol of the Bells» стала однією з найвідоміших різдвяних пісень у світі. І саме її ми чуємо у відомих американських іноземних фільмах. І не тільки.